Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую смачненький пиріг. Для цього нам знадобиться п'ять яєць. Обов'язково відокремлюю жовтки від білків. Спочатку буду збивати жовтки, до яких додаю цукор сто грамів та дрібку солі. Жовтки збиваю до пишності та побіління. Далі додаю п'ятдесят мілілітрів олії без запаху і п'ятдесят мілілітрів молока. Наголошую на тому, що всі продукти мають бути кімнатної температури. І ще трішки збиваю все разом. Збиваю ще протягом двох хвилиночок, щоб маса стала більш однорідною. Далі просіюю борошно сто п'ятдесят грамів та додаю чайну ложку розпушувача і вимішую тісто. Утворюється ось таке тісто, в міру густе, ну близько так, як на кекси. Можна порівняти саме із кексами. Схоже роблю з білками. Додаю сто грамів цукру та дрібку солі. Білки збиваю до пишності та стійкості. Білки мають бути стійкими. Сюди додаю аналогічно п'ятдесят мілілітрів молока та п'ятдесят мілілітрів олії. Просіюю так само сто п'ятдесят грамів борошна та додаю чайну ложку розпушувача. І змішую. Отримуємо іще один вид тіста. І далі формуємо пиріг. Форма у мене двадцять на двадцять, змащена вершковим маслом. Викладаю тісто із жовтків. Беру частину його. А далі буду посипати какао, але робити це краще через сито. І далі викладаю тісто із білками.
І знову посипаю какао. На один шар какао йде десь близько двох столових ложок. Ну і зверху викладаю залишки тіста із жовтків. Погляньте, тіста із жовтків виходить трішки менше, тому треба його обережно розтягувати по всій поверхні. І лопатку, у мене вона силіконова, я періодично занурювала у воду, щоб можна було тісто потягнути по білкам. І далі випікаю. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Час випікання пирога двадцять п'ять-тридцять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки і краще все ж таки перевіряти готовність зубочисткою. Даємо пирогу трішки охолонути, а далі посипаємо цукровою пудрою. Погляньте, який він гарний у розрізі. На смак, відразу говорю, тому що я його вже готувала, на смак як бісквіт, але смачніше, адже він із додаванням какао. Виходить достатньо солоденьким, надзвичайно пухкеньким і дуже смачним. Погляньте. Краса. Можна змастити зверху глазур'ю зробити, і буде просто тортик. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!